Як покращити роботу приймачів під дією засобів РЕБ? Зараз ви знаєте, що активно засоби РЕБ заважають роботі сільськогосподарської техніки в полях. І є такий для вас лайфхак. На приймачах Starfire 7000 та 7500 можна відключити мережу GLONASS. Я особисто не знаю, чому це покращує роботу. Напевно, на цих частотах є багато перешкод, можливо, РЕБи активно працюють на цих частотах. І відключення мережі GLONASS як в геодезичних приладах, так і в приймачах для сільського господарства трішки покращує їх роботу. Давайте поглянемо, як це зробити. В залежності від моделі дисплею меню може знаходитися трішки в інших місцях. Зараз ви побачите меню, типове для дисплеїв 4 та 5 поколінь. Натискаємо кнопочку меню, заходимо в систему, входимо в центр діагностики, блоки керування. І у списку шукаємо блок, який називається Starfire. Він може називатися GR7 або GR8. І заходимо в цей блок. Далі спускаємося вниз і шукаємо код 84, 84 адресу. Ця адреса відповідає за приймання сигналу від супутників GLONASS. Якщо стоїть одиничка, значить сигнал ми приймаємо. Надо збросити на 0, змінити на 0, щоб вимкнути цю мережу. Ставимо 0. Окей. І закриваємо. Тобто бачимо, 84 адреса 0, значить все добре. Спробуйте змінити так налаштування. Приймачі повинні працювати трішки краще. Це налаштування в будь-який момент можна змінити. Якщо ви хочете знову увімкнути цю мережу, знову заходите в 84 адресу і повертайте значення на одиничку. Якщо у вас ще залишилися запитання, задавайте їх в коментарях до цього відео. Всім гарного дня та мирного неба!